В Канаді вже весна. Вітаю, друзі, на каналі. З вами Канадський Марк. Як бачите, я повернувся до того, щоб знімати відеоролики на дворі, так як я завжди це робив. Останнім часом було складно виходити, бо були короткі дні, але тепер я повністю повернувся. Повернувся для вас, щоб вам показувати канадську різноманітність позаду себе. Але сьогодні ми тут зібралися, тому що є дуже важлива інформація, і я дуже сильно хочу допомагати і завжди люблю допомагати своїм співвітчизникам, українцям, тому що це задля чого ми разом єднаємося і створили цей канал, щоб ділитися важливою інформацією, та тим більше, коли ми маємо такі 100% правдиві історії, з якою я сьогодні з вами поділюся. І це дійсно вартує того, щоб задуматись, перевірити свої документи і бути надзвичайно пильним та обережним зараз. Я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, залишіть вашу думку, якщо ви можете чимось поділитися. І також не забудьте підтримати українську мову вашою підпискою, якщо ви дійсно підтримуєте українське, тому що, на жаль, багато з вас не розуміють важливість цього, і ви мотивуєте блогерів знімати. Якщо ви не будете це робити, то тоді блогери не будуть знімати контент. І повірте, нас не так багато, і дуже швиденько можна втратити велику кількість україномовних каналів, якщо ви не будете це робити, бо заради вас це все робиться. Написав до мене підписник, який дуже давно дивиться цей канал. Він спочатку хотів їхати в Канаду, планував їхати в Канаду, але після того, як він побачив багато моїх відео, багато відео з інших блогерів, в нього, в принципі, появилася непогана можливість в Європі, хороша робота. І він на той момент вирішив не ризикувати і залишитися в Європі і попробувати свої сили. Ну, він дійсно помилився і зробив дуже велику помилку. І він хоче, щоб люди знали, щоб люди те ж саме з ними не відбулося. Бо зараз і ніколи для нього найважливіше в цій ситуації поділитися своїм негативним досвідом, щоб, не дай Бог, цей досвід не перейшов на інших українців, і що інші українці, поки не пізно, могли себе зберегти та спасти, якщо вони планують залишатися в Європі і дійсно там будувати своє майбутнє та своє життя. Зараз конкретно все міняється в Європі, особливо з 2025 року. Європа починає більше і більше перевіряти всіх своїх біженців, всіх іммігрантів, хто приїхав, хто приїхав правильно, хто приїхав неправильно. І важливо дуже при тому, коли ви заповняєте анкети, щоб ділитися правдивою інформацією, такою, якою вона є, нічого не приховувати. Бо якщо ви будете щось приховувати, то, можливо, ви думаєте, що це пройде, що ніхто це не буде перевіряти, що це байдуже, щоб головне просто потрапити, там вже як буде. Але без легального статусу в Європі ви не зможете нормально жити, ви не зможете залишитися в цій країні, ви не зможете нормально офіційно працювати, і у вас не буде ніякого росту, не зможете придбати житло, нічого нормального зробити для себе.
І цей наш підписник, українець Євген, я не буду називати його прізвище, звісно, тому що це дуже буде некоректно, він мене попросив не називати його прізвище, але це все і так зрозуміло чому. Але ця історія дуже класна, що Євген справді поділився нею. Що відбулося з Євгеном? Євген при подачі аплікації, коли він їхав в Європу, іммігрував в Європу, він зазначив неправдиву інформацію про себе. Він скрив деякі нюанси, деякі речі, які потім вийшли і вибухнули. І вони до такої степені вибухнули, що він навіть не очікував. Він, знаєте, десь добрий півтора року зазначає, що він чекав, жив на голках, <laughs> переживав, думав, що от зараз щось буде, от зараз перевірять, от зараз депортують, от зараз моментально скажуть покинути Європу, назад в Україну, і буде все. Але тільки, друзі, як Євген розслабився, як перестав про це думати, вже заспокоївся, думав, що все пройде, йому буквально 3 тижні тому прийшла довідка, повістка, що йому потрібно повертатися назад, що його депортують з Європи за те, що він не розкрив важливу інформацію про себе. Як вони про це взнали? Хтось на роботі проговорився, хтось на роботі постукачив на нього, і він отримав, от бачите, таку ситуацію. І він хоче за всіх застерегти українців, що не брешіть, коли ви подаєте свої аплікації, не брешіть, не брешіть, бо це буде біда, і це може створити такі проблеми, які відбулися в Євгена, де Євген втратив свій шанс, втратив своє майбутнє в Європі, де він завжди ціле життя мріяв та працював дуже складно та важко, щоб там залишитися. І це, враховуючи, що Євген мав дуже класну та хорошу посаду, де заробляв хороші гроші, мав класну вже машину, і життя нібито вже почало нарешті налагоджуватися. Тут бац, і все повернулося назад ще в гіршу сторону, ніж воно було до того, як він приїхав в Європу. І це стосується абсолютно всіх документів. Чи у вас, наприклад, може бути вже термін вийти з закордонного паспорту українського, чи може у вас бути якісь там проблеми з документами. Це все треба завжди дивитися, бути пильним і бути насамперед найголовніше готовим на те, що все у вас є так, як має бути, все у вас є з новими змінами, слідкувати за цими змінами, тому що ви ніколи не знаєте, коли у вас може це відбутися. І я дуже радий, що Євген поділився цією такою, на жаль, негативною історією для нього, але хорошою історією в тому плані, що від того можна навчитися, можна зробити висновки і можна принаймні бути точно впевненим, що якщо ви будете щось таке робити, скривати або йти проти закону, то рано чи пізно воно вийде боком, рано чи пізно це взнають, і рано чи пізно ви можете втратити найбільше, що ви мали, і найбільше, за що ви працювали останні свої 5 років. Тому, друзі, зробіть висновок з цього, подякуйте Євгенові за те, що він поділився, що він не був байдужий, що він Не знаєте, не лишив це при собі і надіятись, і не чекавши, що хтось інший потрапить на ті самі граблі, а навпаки, хоче допомогти своїм співвітчизникам, українцям відкрити очі на цю всю ситуацію. І тому я поділився цією історією, бо я вважаю, що це дуже важлива історія, яка дійсно допоможе і комусь відкриє очі, щоб навіть зараз, після цього відео, піти перевірити всі свої документи, подивитися все, що робиться, бо час летить швидко, коли ви в імміграції, коли ви в іншій країні. Деколи ви там раз перевірили, думаєте, о, у мене ще паспорт має 2 роки, а потім в житті 2 роки проходять так швидко, що навіть не зауважуєте, бо цим паспортом не користувалися останнім часом, і просто вже от зараз він буде виходити з терміну, і вам треба діяти прямо зараз. Дякую, друзі, що ви додивилися ще один цікавий відеоролик. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.